Без спідниці. Тіна Кароль у картатому жакеті про- продемонструвала стрункі ноги. У слінгбеках і чорній міні-сукні зі спокусливим декольте.
Що таке слінбек?
Це я у тебе хочу запитати, ти ж в них була.
Що таке?
Всі ці новини писала одна і та ж сама людина. Ми дістали номер Аліни.
Oh my God!
Да.
Добрий день, перепрошую, мене Женя Янович звати. Знайомий з вашою творчістю, тому що знаю, що ви е, працюєте в Т С Н. Ось.
Так, так.
І бачу дуже багато статей у вас про Тіну Кароль. І я хотів вам підкинути ексклюзив, розказати, як вона е, буде виглядати у мене на зйомці. Ви не проти?
Можна.
Значить, вона буде в спокусливій, спокусливій міні-спідниці, босою на шпильках. Шпильках Зара, за, Зара, Зара. Ну, м, така проста людинка, знаєте. І верх. Ем, як би вам описати? Верху немає. Е, власне кажучи, образ.
Шльондри.
А можна якусь таку загадкову? Загадкова Тіна Кароль на двадцять двадцять три. Чи була вона в білизні? Можна таку статтю якусь?
Так, так, обов'язково, так і зроблю.
А, кульчики ще є. Кульч... Кульчики?
Якого розміру?
Кульчики?
По міліметрах, так.
Волосся довге, а, р-, д-, зав'язане па-, павлінкою?
Мальтінкою.
Мальті, мальтійкою.
Мальтінкою.
Мальтінка. Тінка і мальтінка. Ну ви що, не знаєте? Вона така, знаєте, от, от дивишся на неї, такий чортик. Передамо.
Який буде заголовок?
О, так, супер. Ну, який ви сказали, такий напишемо.
Який, ми сказали?
Так, так.
Кароль без верху, Янович без низу.
І вам дякую.
А, ось, все, давайте, вона вам зараз сама скаже.
Кароль без верху, Янович без низу. Абсолютно голі зірки шоу-бізнесу взірвали інтернет. В коментарях пишуть, що вони безтолочі.